У поточному році одесити посіли перші місця у змаганнях з гольфу. Серед чемпіонів герой нашого наступного сюжету – 11-річний Вадим Колісниченко. Сьогодні тими результатами, що демонструє хлопчик, не можуть похвалитись навіть дорослі спортсмени. Як відомо, гольф є спортом досить заможних громадян. Вадим до цієї категорії не належить і виховується у багатодітній родині. Як виховати професійного майстра з гольфу, дізнавалися мої колеги.
В минулому році Вадим Колісниченко зайняв третє місце з міні-гольфу по Україні. Результат міг бути значно кращим. Із-за того, що родина маленького спортсмена була не в змозі сплачувати всі змагання, результати стали погіршуватись. Вадим Колісниченко виховується у багатодітній родині. Сьогодні мати чемпіона щиро вдячна тренерові за всі досягнення сина.
Закрытие турнира по мини-гольфу. Как вы видите, погода чуть-чуть подвела.
Олександр Будяно не тільки відвозить та привозить дітей з тренувань, але й забезпечує всім необхідним спортивним інвентарем.
То, чем играют и где играют мои дети, это все оплачивается тренером. То есть тренер вкладывает в них душу, вкладывает в них финансы, он уделяет им очень много времени, то есть он ездит с ними на соревнования, то есть он договаривается насчет гостиниц, на проездов, ну, то есть их развлечений, потому что дети не просто вот поехали, отыграли и уехали. Он им устраивает развлечения там, чтобы у детей были положительные эмоции, чтобы они что-то увидели.
У Європі гольф є дуже популярним видом спорту. В Україні ж він залишається без суттєвої підтримки. В Одесі цей вид спорту розвивається лише завдяки ініціативі спортсменів. В нинішньому році Вадим Колісниченко став чемпіоном України з міні-гольфу. Для того, щоб хлопчик зміг отримати цю перемогу, родині довелося відмовляти собі у найнеобхіднішому.
Мы стараемся, мы играем, тренируемся. Не хватает, конечно же, немножечко спонсорских денег. Вообще финансирование в нашей стране сложное, поэтому мы стараемся, ищем своими возможностями, силами дать возможность ребятам, взрослым, детям заниматься этими видами спорта.
Якби не допомога тренера, на всіх тренуваннях талановитого спортсмена було б поставлено крапку. Адже родина Колісниченків проживає у комунальній квартирі з загальною площею 13 квадратних метрів. За таких умов навіть відпрацювання деяких технік гольфу стає просто неможливим. А в черзі на нову квартиру родина Колісниченків стоїть аж на 2012 місці.
В принципе, в квартире это можно сделать, потому что паттер и те же самые небольшие лунки, которые ставятся для того, чтобы туда загонять мяч, они много места не занимают.
Лунки мы делаем.
Но удар, ну, бить надо хотя бы на какое-то расстояние, не с метра.
Тренер Вадима покладає на юного спортсмена великі сподівання. Вже сьогодні юний чемпіон починає готуватися до наступних змагань.
Мы ездим по городам, занимаем все призовые места именно Одесса.
И
Где вы были, куда уже ездили?
Ездили в Ровно, в Ялту, в Киев,
Харьков.
В Харьков, да. Вот в следующем году первая Ялта будет.
Олександр Будянов впевнений, що і в наступному році Вадим Колісниченко може стати першим у змаганням, причому не тільки в Україні. Питання в іншому: чи вистачить грошей у матері талановитого спортсмена на чергові змагання? Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».